У Свято-Георгіївському храмі в Хмельницькому попрощалися з загиблим воїном Ігорем Кравцем. Побратим з позивним «Шут» розповідає, разом пройшли багато випробувань, воювали на різних напрямках Сходу. Каже, під час виконання останнього бойового завдання врятував йому життя.
І перед цим виходом то приїхав і сказав, щоб я оставався, не йшов. Так зберіг, так скажемо, моє життя. Бо я тоді не пішов, він пішов замість мене.
З жовтня 2024 року Ігор Кравець вважався безвісти зниклим. Ідентифікували тіло воїна по програмі репатріації тіл за ДНК-тестом, розповідає друг Віталій Діденко. Каже, Ігор був втіленням справжнього друга та чоловіка.
З 2004 року ми разом проходили службу в Республіці Ірак. Ось, і відповідно з того часу я його знав як доброго воїна, великого патріота своєї держави. Ось він завжди був дуже позитивним, дуже, дуже добрим чоловіком, завжди відгукувався на будь-які потреби. Якщо була в когось якась нужда, він завжди був перший, хто хотів допомогти. Сьогодні вмерла та надія, що він десь ще живий, що він десь в полоні.
Згадує Ігоря Кравця родичка Олена.
Був завжди за своїх побратимів, з таких от людей. Дуже любив свою родину, свого сина. Це людина з великої букви, тому що людина, яка віддала в першу чергу своє життя за життя українців, за захист і спокій своєї родини.
У Ігоря Кравця залишився син, дружина та велика родина. Поховали героя на Алеї Слави у мікрорайоні Ракове. Тетяна Леус, Оксана Євтухова, Суспільне новини, Хмельницький.